Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаву радіостанцію і для любителів саткома, і просто радіолюбителів. Адже ця радіостанція може працювати в дуже широкому діапазоні. Якщо, ну, в принципі, з коробочки вона працює від 108 на прийом і до 520, що є непогано. Тобто тут і авіадіапазон захватує на прослуховування, двіючний кусок саткома, типу від 220 до 260, від 350 до 520. Ну, тобто якось так. Досить непогані частоти. Але, знову ж таки, скажу, що програмно, тільки програмно, прошивкою її можна зробити від 18 МГц до ГГц. Ну, там десь буде прослуховування, десь передача, то вже таке. Але широкий прийомопередатчик тут буде. Зроблена ця радіостанція на чіпі RDA, але по всім характеристикам, в принципі, тут непогано. 10 Вт заявляється виробником. От. Так що, в принципі, давайте подивимося. Така от коробочка. RT-470 пише, як бачимо, є ще такі самі радіостанції з індексами X або L. Вони є 5 ватні. Тут у нас, як бачимо, 10 Вт. RT-470, Multibands. Вихідна потужність менша рівна 10 Вт, що ми теж провіримо. Така коробочка стандартна для Radtel. Radtel, в принципі, непоганий виробник. Ось, як бачимо, така коробочка. Подивимося, що в нас там є всередині. Давайте виложимо то все поки на бік. А тоді потім все окремо розглянемо. Ось такий у нас передавач. Розпакую при вас. В принципі, радіостанції Radtel на мене склали досить непогані враження. Кліпсу не буду розпаковувати. Так, все, тут більше нічого нема. Давайте приступимо. Взяв в руки кабель Type-C на Type-A. Нагадаю, що радіостанція підтримує в нас зарядочку Type-C. На батареї в нас є роз'єм для зарядки, що й робить її універсальною. Крім того, в нас є в комплектації ось такий зарядний стакан. Не знаю, в принципі, для чого він потрібний, якщо у нас є Type-C, але досить непогана якість, стандартний DC роз'єм. О, ні, Type-C роз'єм так само бачимо, я думав DC. <laughs> Так уже заговорився. Контактна група підпружинена, світовий індикатор, який світиться червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли вона зарядиться. Характеристики стакана. Вхідна напруга 5 вольт, вихідна 5 вольт. Ну, тобто він просто виконує роль, так сказати, перехідничка такого. Далі кліпса металічна. Ну, з металічною основою. Ну, давайте я вам її відкрию. Покажу. Зараз тільки щоб болтики не позагублювалися. Ось такого плану кліпса. Хороший якісний пластик. І добре, що металічна основа, тому що це буде більш довговічніше. На бік. Інструкція, як бачимо, ось для тих радіостанцій, що я й говорив, для них вона всіх однакова. Єдине, що потужність відрізняється. У мене на каналі є вже огляд радіостанції RT-470X. А зараз ще рішив, в принципі, взяти RT-470, заодно заміряти її чутливість, бо потужність, ну, якось так. Ну і подивимося, чи щось змінилося. Інструкція в нас на англійській мові. А ні, бачимо, тут у нас є англійська, німецька, французька, іспанська, італійська. Все розписано. Можна все розібрати і самому, в принципі. Ну, а можете подивитися відео. І так само вам щось розкажу. Так, антена в нас працює на двох діапазонах, пише FM 136, 174, 400, 470 МГц. Ось такого плану антенка, гнучка, це добре, не буде в нас ламатися. Давайте довжину заміряю, це у нас десь 20 см приблизно. Похожа вона на ту антенку C669C, 669C, таку славну звісну антенку, всім вже відомо. Ну, ми глянемо зараз, звичайно, заодно, поки я ще її в руках тримаю, глянемо, де вона в нас працює. Я вам виміряти КСХ не буду, але подивитися, чи резонує вона в нас. Так, бачимо, резонує. На 2 метрах має резонанс. Мінімальний резонанс на 142. Це у нас 1,4. На 145 500. Двіючка. Ну, в принципі, працювати можна буде на ній. Якийсь резонанс в неї є. На 70 так само є резонанс. Мінімальний він десь тут виходить на 406 МГц 1,6. А давайте глянемо на 432 500. Ну, теж десь двіючка. Тобто антена, в принципі, піде. Не скажу, що вона вже така дуже хороша, але працювати можна буде. І ось такого плану радіостанція. Роз'єм стандартний для всіх баофенгів. SMA Female. Ну, а на антенці, відповідно, ой, SMA Male, тут SMA Female, як в стандартних китайських радіостанцій. Що ми тут маємо? Програмовану кнопочку.
Ліхтарик, світовий індикатор зверху, який у нас буде так само горіти червоним, коли ми будемо передавати щось, і зеленим, коли ми будемо приймати. Регулятор гучності зміщений з включенням радіостанції, ось бачимо. Так ось вона включається. З цієї сторони у нас є кнопочка PTT. Ще є тут плюс такий в тій радіостанції. Давайте я включу антенку на всякий випадок. Дві програмовані кнопочки ще є на цій стороні. Тут ми можемо програмувати також PTT 2, тобто на нижній канал. І ще якісь функції, які ми потім так само розглянемо в слідуючих відео, які там є функціонал, щоб поставити на радіостанцію. З цієї сторони у нас на самій батареї є Type-C роз'єм для зарядки, що є великим плюсом. Ну і світовий показчик, який буде горіти червоним, коли батарея заряджається, і зеленим, коли батарея зарядиться. Так, давайте глянемо на наш роз'єм. Стандартний кенвудовський роз'єм, як бачимо. Для підключення тангент, кабелів для програмування, гарнітур і всього, що там вам тільки знадобиться, як то говориться, все, що сюди піде. Нагадаю, що кабель сюди підходить баофенговський стандартний, так що проблем з програмуванням не буде. Софт так само все є, без проблем. Бачимо, плівочка наклеєна, кольоровий дисплей. Досить непоганий, інформативний. Показує вольтаж при включенні. Ну, ось такого плану. Давайте ми зараз заміряємо ще саму радіостанцію, щоб ви собі розуміли, вона така немаленька. Ну, тут хороша батарея. 11,5 см довжини. По ширині це в нас 5,5, ну майже 6 можна сказати. І товщина у нас досить велика, тому що тут батарея така непогана. 4 см це без кліпси. Нагадаю, що кліпсу як вліпите сюди, то буде така вже радійка досить-досить потужна. Ну, отак от я вам і покажу, щоб ви собі розуміли. Хороший якісний пластик. Резинова клавіатура. Гарно нажимається. Мінус, звичайно, то, що тут нема функцій, винесених на клавіатуру. Це є мінус, як на мою думку. А так, все якісно зроблено, нічого не люфтить, не хитається. Все дуже добре і якісно. Давайте ще ми її зразу зважимо, поки я не забув. Шнурка в нас в комплектації нема. 296 грам, це у нас все в комплекті разом з кліпсою і радіостанцією.
Так, витягується батарея в нас дуже просто. Ось так ми тягнемо і витягуємо батарейку. Давайте подивимося характеристики нашої батарейки. Так, модель BT8810. Так, 5 вольт, типу на зарядку дається, ємкість 2800, 14 Вт годин. Зразу вам скажу, в цій іменно батареї майже 3000 мА, тобто виробник нам не бреше, що є дуже і дуже приємно. Ну, Radtel взагалі мені досить симпатизує компанія, досить непогані радіостанції роблять. Так, що в нас тут? Алюмінієве шасі. Прорезинена така контактна група. Тут що в нас пише? Так, RT, модель RT-470, Multibands. Ну, вони, бачите, вони не вказують, типу, які тут є частоти, просто пишуть Multibands. Але тут все-таки, типу, є та, якби 108, 136, Receive, прийом, Aviation Band. Тобто прийом на авіаційних частотах. Не вказують серійний номер там і потужність менше рівна 10 Вт. Ось якось так. Ну, защолкується все дуже просто. В принципі, можна заряджати як в стакані, ось так. Так само і через Type-C кабель, що є великим-великим плюсом, як на мене. Що ж, давайте провіримо, як звучить її динамік і мікрофон, тобто модуляція. Провіряти будемо з моєю любимою радіостанцією Wouxun KGOV2Q. Радіостанція, нагадаю, на супергетеродині. Приємна така радіостанція. Ну, ціна, звичайно, в неї не маленька, але за той функціонал, що вона дає, в принципі, вона мене повністю влаштовує. Так. Що ж, давайте зараз для початку провіримо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Radtel RT-470. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Radtel RT-470.
Що ж, давайте тепер послухаємо, як звучить її мікрофон.
1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Radtel 470. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Radtel 470.
Ось такого плану у нас радіостанція. Ну, якщо взяти по величині, ось з вуксуном, приблизно вони однакові десь так взяти і по величині, і трошки товстіша, напевно, буде. Ну, перші враження, що я можу сказати? По перших враженнях вона складає досить непогані про себе враження. Радійка непогана, така симпатична, хороший пластик, якісні матеріали. В принципі, будемо ще, правда, перевіряти потужність, чутливість, а потім тоді зробимо певні висновки про неї. З перших вражень все просто чудово. Ну, а там, як то говориться, побачимо. Що ж, в принципі, на цьому буду завершувати розпаковочку і коротенький огляд радіостанції Radtel RT-470. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.